Всім привіт, любителі халяви! З вами Агент Габена, і в цьому відео я розповім вам про всі актуальні роздачі та ігрову халяву за минулий тиждень. Зокрема, ви дізнаєтеся, у які ігри можна зіграти абсолютно безкоштовно цими вихідними, яку халяву підготував для нас Epic Games та Amazon цього разу. Також за традицією розповім про нові безкоштовні ігри та роздачу ключів Steam від IndieGala, тому дивіться відео до кінця, щоб нічого не прогавити. Також буду вдячний вашій підписці на канал, вподобайці під цим відео та якщо поширите його серед своїх друзів. Ну а тепер халява. Почнемо з безкоштовних вихідних у Steam, де на цей раз нам надали можливість випробувати дві гри. Перша — це Isonzo, реалістичний онлайн-шутер у сеттингу Першої світової війни, битви в якому розгортаються у горах, полях та містах північної Італії. Гравцям доступні 6 унікальних класів, понад 30 видів зброї та можливість встановлювати на картах укріплення, включаючи колючий дріт, мішки з піском та траншейні перископи. Друга безкоштовна гра — це Europa Universalis 4, глобальна стратегія, де вам належить взяти під керування цілу країну і перетворити її на світову імперію. Для цього потрібно правильно будувати економічну політику, розвивати армію та флот, торгувати, укладати спілки, захоплювати нові землі, поповнювати скарбницю і не тільки. За традицією, окрім безкоштовних вихідних, обидва проекти також отримали знижки. До речі, не відходячи далеко від Steam, знайшов для вас декілька цікавих демо, серед яких Slipgate, шутер у дусі 90-х, де вам належить врятувати людство, пробираючись зловісними коридорами, населеними тінями грішників і злих духів. Stay Still 2 – горор від першої особи з елементами виживання, що базується на в'єтнамській культурі. За сюжетом головний герой шукає дешевий і моторошний будинок, так би мовити, для гострих відчуттів. Проте він не знає, що в ньому знаходиться дух дівчини, яка колись була вбита в цьому місті. Settlements Rising – містобудівний симулятор, якому вам належить розвивати середньовічну колонію, намагаючись вистояти проти природних катаклізмів, хижаків та економіки. Також можна розвивати торгівлю та інші аспекти свого поселення. Guns of Sherwood – кооперативний екшен на чотирьох гравців, дія якого розгортається у всесвіті Робіна Гуда. Противниками виступають солдати, бойові машини та боси. Рятуючи невинних та віддаючи награбоване біднякам, герої підвищують свою репутацію, відкриваючи нові покращення та комбо. До речі, вчора ввечері компанія Lenovo проводила роздачу ключів Steam до гри House Flipper. Їх було не так багато, але найспритнішим підписникам мого телеграм-каналу все ж таки вдалося отримати цей симулятор до своєї бібліотеки. Тому, якщо ви не хочете пропускати подібну халяву в майбутньому, рекомендую долучитися до нього. Також прямо зараз там проходить розіграш гри Rage 2 для Epic Games, так що встигніть взяти участь, а ми переходимо до наступної халяви. А саме до магазину Epic Games, де розпочалася роздача трешової гри під назвою Golden Light, розробниками якої виступає якась там російська студія, так що чекаємо наступного тижня. Але бонусом знайшов для вас гру Phantom Blade Executioners. Це динамічний рольовий екшен у стилі традиційного китайського живопису. За сюжетом вам доведеться взяти на себе роль членів ордену і, використовуючи свою майстерність бойових мистецтв, знищити людей, перетворених забороненими техніками інженерії Шачі. Ігровий процес будується на виконанні динамічних комбо, але, незважаючи на інтуїтивно зрозуміле та приємне управління, гра також пропонує серйозні випробування, адже жахливі боси змусять вас експериментувати з різними персонажами, спорядженням та тактикою бою. Як для безкоштовної гри виглядає досить непогано, так що можете зіграти. Компанія Amazon запустила роздачу гри Rage 2 Deluxe Edition та Centipede Recharge для Epic Games, але також ви можете забрати інші доступні ігри. Для цього потрібно оформити безкоштовну пробну підписку на сервіс Amazon Prime Gaming. Повну інструкцію про те, як це зробити, знайдете в статті за посиланням в описі. Ну а якщо у вас виникнуть якісь там труднощі або вам просто ліньки всім цим займатися, то ви можете придбати всі ті ігри, написавши мені в Дірект Telegram. Ну а для тих, хто давно стежить за халявою ігор, напевно пам'ятають такий сайт, як IndieGala, де на постійній основі можна отримувати якісь інді-ігри абсолютно безкоштовно. Навіть зараз тут роздають якісь проєкти, так що якщо хочете, можете їх забрати до своєї бібліотеки. Ну а більш цікавішою халявою для нас з вами буде спосіб отримання ключів Steam за проходження різних міні-ігор на їхньому сайті. Якщо коротко, нам необхідно зібрати певну кількість ресурсів за відведений час. Мені ось, наприклад, випала рубка дерев, і за 60 секунд я без проблем з цим впорався. Якщо ж у вас виникнуть якісь труднощі з їх виконанням, у моєму телеграм-каналі я залишу відео з правильним проходженням всіх доступних міні-ігор. Ну а для отримання виграного ключа переходимо до особистого кабінету сайту, а саме до цього розділу. Після чого підтверджуємо отримання ключа та активуємо його у Steam. Як бачите, здебільшого випадають якісь старі інді-проекти, які дають +1 до значка колекціонера ігор Steam, а іноді в них присутні картки, які можна зафармити та продати на ринку Steam, що приємно. Так що пишіть у коментарях, що випало саме вам і чи будете ви користуватися цим сайтом у майбутньому. Ну а ми переходимо до наступної халяви, а саме до нових безкоштовних ігор Steam, які вийшли тут останнім часом. Grapplers Galore – динамічний мультиплеєрний шутер, в якому вам належить літати між будинками на абордажних гаках і боротися з іншими гравцями. Є різні карти та гнучкі налаштування матчів. Cat Fred Evil Pet – незвичайний горор про господаря кота, який повинен піклуватися про свого домашнього вихованця протягом 4 днів. За цей час доведеться підготуватися до втечі з дому, оскільки кіт може перетворитися на монстра та влаштувати полювання на головного героя. Корт – спортивна гра, що вийшла з дочасного доступу, яка є сумішю аркади і лижного симулятора з реалістичною системою трюків. У поточній версії є дві локації, а в майбутньому додадуть можливість налаштовувати спорядження. Robocraft 2 – продовження популярної пісочниці з елементами екшену. Основний наголос На творчий режим, у якому ви зможете самостійно створювати та кастомізувати свої транспортні засоби, а потім вирушити на них воювати проти інших гравців на Марсі. Але також автори планують випустити інструментарій, який дозволить створювати власні карти та режими. Судячи з відгуків більшості гравців, спочатку було б непогано попрацювати над оптимізацією та виправленням різних багів. Elevar Fused Survival – рогалик, де за допомогою сили стихій потрібно винищувати хвилі монстрів. На вибір є два світи з різними ворогами, 4 стихії, 16 атакуючих і 7 допоміжних заклинань, 5 унікальних класів, більше 70 випробувань, секрети і не тільки. Тікі Тандем – змагальна онлайн-гра, де двоє гравців у ролі шаманів повинні вдаряти по тотему, повертаючи його у свій бік. Той, хто перший поверне тотем на 180 градусів, переможе. Dummy Falls – мультиплеєрна гра в дусі Fall Guys, в якій гравці повинні долати різні перешкоди та проходити випробування. Rival Riders – мультиплеєрна VR-гра, в якій гравці опиняються у тематичному парку розваг, де на них чекають змагання на різноманітних атракціонах. Головна мета – зібрати максимальну кількість золотих яєць та стати чемпіоном. До речі, що стосується безкоштовних ігор, то у файлах карткової гри Hearthstone датамайнерам вдалося знайти згадку Steam і невеликий шматок інтерфейсу. Сама Blizzard офіційно ще ні про що не оголошувала, але нагадаю, що в магазині Valve вже доступна Overwatch 2 і Diablo 4, тому поява Hearthstone та інших ігор студії – питання часу. Ну а на цьому моменті відео добігло кінця. Якщо випуск вам сподобався, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та скиньте це відео своїм друзям. Ну а що стосується минулого розіграшу на підписку Xbox Game Pass Ultimate, то ось наш переможець. Щоб отримати свій приз, зв'яжись зі мною через телеграм-канал протягом 48 годин. Ну а з вами, як завжди, був агент Габена. Дякую за перегляд і побачимось у наступних відео.